Всім привіт! Ну що, в нас знов новий тиждень і в нас знов новий розіграш. Хто не знає, що за розіграш, що потрібно робити. Зараз я вам це все розкажу в цьому відео. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали, зараз вам детальніше все розкажу. Так, спочатку для нових глядачів, які попали на це відео. Я кожного тижня на своєму каналі роблю розіграш разом з хлопцями з а ка бе крапка ком крапка ю а. Вони надали мені акумулятори і PowerBank. Кожної неділі вісімнадцять вісімнадцять тридцять я виходжу в прямий ефір і ми робимо розіграш. Перше місце PowerBank, друге місце в нас акумулятор. Що по умовах розіграшу? Що потрібно зробити, щоб прийняти участь в цьому розіграші? Дуже просто. Підписатись на мій ютуб канал, підписатись на мій телеграм канал, підписатись на хлопців а ка бе крапка ком крапка ю а, також ютуб канал, телеграм канал і залишити свій коментар з нікнеймом з телеграму, щоб я потім з вами міг зв'язатися. Потім ми в неділю оприділимо переможця за допомогою рандомайзера. Але ще є один нюанс. Коментар має бути тільки один, щоб всіх були рівні шанси. Також ці умови, що я тільки що розказав, я продублюю в описі під відео з посиланнями. Опис більше і є там всі умови, і зразу ж з посиланнями натискаєте, підписуєтесь, знов натискаєте, підписуєтесь і так далі. Так, думаю, ви це все зрозуміли, а тепер я вам покажу, які є призи. У нас перше місце буде ось такий PowerBank на десять тисяч міліампер фірми Anker. Він є робочий, тільки просто зовнішній вид трошки, як ви бачите, поцарапаний. Зараз я вам покажу, що тут все працює. Це в нас один вихід ю ес бі, ось так. Ось такий світлодіодний в мене ліхтарик, все працює. У нас є вихід один ю ес бі, вхід мікро ю ес бі та Type-C. Давайте ми ще підключимо Type-C, я вам покажу, що він заряджається. Вставляємо в Type-C. І в нас пішла його зарядка. Ось така в нас тут індикація, кнопка активації, щоб побачити, скільки заряду залишилось. І як ви бачите, на кабелі він заряджається десять ват. Також давайте ми спробуємо мікро ю ес бі. Відключаємо Type-C, є в нас мікро ю ес бі, вставляємо мікро ю ес бі. Все, мікро ю ес бі він також заряджається. Так що PowerBank робочий, чистими тут є шість тисяч міліампер, зарядити раз телефон, дрібні гаджети, навушники, електронні сигарети, якісь ю ес бі ліхтарики і так далі, без проблем ним можна користуватися. І він є дуже компактний, він плоскенький і компактний. Ось моя ладоня, бачите, на ладоню влазиться, він дуже компактний. Добре, з першим місцем ми розібралися, а друге місце в нас будуть акумулятори формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят фірми Bak по дві тисячі шістсот міліампер в кількості чотири штуки. Так що ось такі призи. На цьому все. Приймайте участь, вигравайте призи. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.